Шоколад за 150 євро. Чи вартує він того? Обережно, від цього відео можна потовстішати через екран. Дивіться тільки, як виглядає плитка цього шоколаду. Я солодкоїжка, я просто обожнюю все шоколадне. Я ніколи не можу зупинитися. Якщо в мене ці дні, я взагалі можу цілу плитку шоколаду заїбашити. І ей, слухаємо, але не засуджуємо. Я чула від багатьох блогерів про цей дубайський шоколад, то я мріяла, мріяла про нього. І так сталося, що по роботі в мене з ними контракт, і мені надіслали для однієї реклами англійською мовою, для іншої німецькою. Цей блог я веду українською, тут я виражаю просто свою чесну думку про все, що хочу. Дубайський шоколад виявився таким гарним, інстаграмним, так, але його незручно їсти. Він такий солодкий, що аж зуби сводить, прям от неймовірно солодкий. Мені надіслали величезну плитку за 150 євро і маленькі плиточки за 30. І тому що мені треба знімати і англійською, і німецькою, мені надіслали дві величезні плитки. У мене тепер шоколаду на рік вперед. Він зовсім не такий смачний, як всі розповідають. Дуже солодкий, його дуже багато, він дуже товстий. Я очікувала чогось неймовірного, бо це розрекламована штука. А виявилося воно звичайна, на хайпі, на рекламі. Всі його нахвалюють, всі його хочуть. Але я вам кажу, це просто один раз в житті спробувати, але далеко не на кожен день. А ви пробували дубайський шоколад?